Вулиця Зарічна та центр міста витік на основному водогоні діаметром 600 мм ліквідовано. Фахівці Вінницяоблводоканал вже почали відновлювати водопостачання. Нагадуємо, що процес наповнення мережі після відключень не є миттєвим і може зайняти трохи часу. Ситуацію коментує Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал».
Вітаю! Вчора після 3-ї години дня наші фахівці виявили складний і аварійний витік на магістральному водогоні великого діаметру 600 мм. Це один із основних водогонів міста, тому він, власне, і був проблематичним. Одразу ж бригада виїхала на місце для того, аби ліквідувати витік. Спочатку було прийнято рішення понизити тиск на головній водопровідній станції міста, проте це не допомогло і станцію довелося на певний час повністю зупинити. В результаті цього мешканці центру Вінниці та вулиці Зарічної залишилися без водопостачання, місцями відчули лише знижений тиск. Витік стався на сталевому водогоні. Для того, аби його ліквідувати, було потрібно виготовити хомут. І велика дяка нашим хлопцям, що у ремонтному цеху Вінницяоблводоканал дуже оперативно під індивідуальні, скажімо так, параметри цього водогону цей хомут було виготовлено, одразу його змонтовано, витік ліквідовано, і за 4 години ситуація була знята. Близько 7-ї вечора наші фахівці вже почали відновлювати водопостачання і наповнювати мережу водою. Тому вінничани, які мешкають на вулиці Зарічній та в центрі, повернувшись додому з роботи, вже були з водою.